Всім привіт, друзі! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо дуже смачну підчеревину. Не забувайте, будь ласка, про лайки, залишайте коментарі до відео і обов'язково підписка, якщо ви ще досі на нас не підписані. Для приготування ми використаємо секретний інгредієнт, завдяки якому е, підчеревина буде невимовно красивою і привабливою. Цей секретний інгредієнт – це цибулиння. Саме воно зробить підчеревину золотистою, яскравою і надзвичайно апетитною. Ось такий гарненький кусочок я попередньо замаринувала, і в холодильнику він в мене простояв п'ять годин. Використала я для цього таку приправу до сала. Ви можете використовувати будь-які спеції, які ви любите. Або ж, якщо не маєте часу, можете попередньо не маринувати. В мене завеликий кусочок, тому я його розрізаю на двоє для того, щоб вмістився в мою кастрюлю. Цибулиння ми дуже ретельно та гарно промиваємо проточною водою. Знадобиться нам його вже і не так багато, можете орієнтуватись по кількості на моїй тарілці. Далі беремо каструльку і на дно накладаємо половину цибулиння, яке в нас є. Гарно застеляємо дно каструлі. Коли цибулиння готове, ми додаємо перець. Я використовую ось таку суміш перців. Ви можете використовувати ті, які ви любите. Також потрібно додати духмяний перець, ну десь чотири-п'ять горошиночок. Та лавровий листочок. Також три-чотири лаврових листочка. Ну і все, поверх ми ставимо наші кусочки підчеревини. Ось такі вони в мене гарні промариновані, поставили зверху і закладаємо цибулинням зверху. Вже викладаємо все, що залишилося, гарненько прикриваємо підчеревину, щоб її не було видно. Не забуваємо також про сіль, додаємо три, чотири, можливо і п'ять столових ложок солі. Все залежить від того, чи ви маринували попередньо підчеревину. Якщо так, то ми використовуємо вже менше солі. Заливаємо все водичкою, холодною водою. Я використала півтора літри води на ось таку каструльку і на таку кількість, е, власне, солі і підчеревини. Дивимось так, щоб вода покривала повністю.
Ну і все, готово. Закриваємо кришкою і ставимо на вогонь. Ставимо на максимальну температуру, поки не закипить. А як тільки закипить, ми скручуємо на мінімум і варимо так хвилин сорок-п'ятдесят. Ось в мене вже кипить, я скручую температуру і продовжую варити. Ну і час пройшов досить швидко. п'ятдесят хвилин варилась моя підчеревина. Подивіться, як вона виглядає зараз. Наше завдання тепер її відставити в прохолодне місце. Вона має вистоятись, охолонути десь годинки дві-три. Після вистигання ми дістаємо підчеревину з каструлі і дивимося, якого чарівного кольору вона стала. Це саме той ефект, якого ми і очікували. Тепер саме час до приправ. Я використовую звичайну приправу до сала, чорний перець та е, сушений часник. Ви можете використовувати знову ж таки спеції, які ви тільки любите. Гарненько обсипаємо кожен кусочок спеціями та обгортаємо у пергамент. У такому вигляді підчеревину ми ставимо у холодильник. Я її ставлю до ранку, а зранечка вже поріжу і покажу вам, який вона буде мати вигляд. Той самий чарівний момент. Подивіться, будь ласка, який вигляд вона має. А аромат, шкода, що камера не передає аромат. Нарізаємо підчеревину і дивимось, як тонесенько ми можемо її нарізати. Дуже гарно вона проварилась, дуже гарно пахне. Смачного готуйте з задоволенням! Процес приготування надзвичайно простий та легкий. Список інгредієнтів теж не широкий. Нам, зокрема, знадобилася підчеревина, сіль, цибулиння, сухий часник, лаврове листя, суміш перців, перець духмяний, вода, ну і гарний настрій.